Так, там був Еміль, я його побачила.
Sur le véhicule dans la limite des stocks disponibles, conditions sur Volkswagen.fr. Pensez à covoiturer. Du 19 au 22 septembre.
Хто казав? Магічні сходи. Привіт всім. Ми приїхали в торгівельний центр, містечко Рок. Десь 30 кілометрів від нас. Тут великий супермаркет Леклер, тут є і продукти, але найголовніше, ми точно знаємо, що <laughs> там є канцтовари. Завтра дітям в школу. У нас є список того, що необхідно. Ну, щороку його надають. Власне, і ми нічого ще не придбали. Завтра треба прийти вже повністю зібраними. Я сумніваюсь, що нам вдасться все купити, нічого не забути. Ну, то вже будемо купувати протягом навчання, коли щось буде вже більш зрозуміло, чого не вистачає. Тим більше, що воно все коштує грошей. Бачите, сьогодні неділя. Все зачинено. Так, я трошки не розумію. Леклер, Леклер. Ось там. Угу. Все, я згадала, де ми знаходимось. Ось, <clears throat> у нас дещо залишилося із минулих років, і ті списки величезні, багато чого треба, але в нас з минулого року, так як п'ятеро дітей, школярі, повторюються ті самі приладдя, щось у нас є, щоб не витрачати зайвого, тому що я ж кажу, що це коштує все 2, 3, 4, 5 євро. Зошити. Один зошит, той, що вимагається, тут вони такі величенькі за розміром. Я все покажу, коли ми купимо. Детальніше трошки розповім. Необхідне і скільки ми за це заплатимо. Минулого року ми близько 300 євро заплатили за всі канцтовари, які були дітям необхідні. Так, ми повернемось продукти купувати. І сьогодні неділя. Це означає, що всі супермаркети, магазини, все зачиниться о 12, тобто через годину. Менше години в нас залишилось на все. Хотілося поспати довше. Ми приїхали о 12, і перші діти полягали спати, тож дуже рано встати не вийшло. Тепер у нас обмежений час. Треба все дуже швидко купити, щоб вдома продуктів немає. Ми коли їхали в Україну, максимально все вигрузили, холодильник вимкнули, тож у нас повністю пусті комори. Ні овочів, ні фруктів. Ну, якісь є запаси, типу консерви, крупи, таке, але ж цього недостатньо.
На сьогодні треба ще додатково купити. Бачите, тут і одяг можна купити необхідний, і білизну. Все необхідне є. Книжки. О, тато зайшов вон там. Хитрий тато, дивись, він вже на місці. Поки ми обходили. Ось відділ для школярів. Починається одяг, взуття. А ще ми сподіваємось, до речі, що будуть хоч якісь знижки, тому що <clears throat> на канцтовари, тому що вже сезон пройшов, всі скупилися, ну поки що я знижок не бачу. Навпаки, може бути проблема, бачу, вже городні повиставляли. Зазвичай тут все в канцтоварах, в зошитах, в олівцях. Набрали, магазин зачиняється 12:30. Вже кілька разів попросили на вихід всі через гучномовець. Bonne journée. У тата в руках твої речі. Так, це правда.
Як маму машину?
З Амазону доїхала Ліїна гітара, яку ми намагались в Україні купити на день народження, але вона так і не приїхала. І ось нарешті.
Казали, обманули нас і через це.
Так, сказали, що є в наявності і не могли нам 3 тижні її надіслати в Україну. Тож довелося тут перезамовляти. Ось. За цим дзвоном я скучила. Так, це щось, що було в нашому житті 2,5 роки, а потім не було. 7 вечора. Так, отже, обіцяла показати, які ми купили канцтовари. Ось такий чек, мабуть, метр довжиною. Так.
І спершу ось такі шкарпетки, другий раз беру, 12 пар тут, і доволі низька ціна виходить. Так, всього 6 євро, 5,95 коштують, тобто ось по 50 центів одна пара шкарпеток, це супер низька ціна. Брала вже їх, якість така середня, скажімо так, але враховуючи, що вони білі, ці шкарпетки, це хлопцям, старшим Миколаю, Петру і Семену. Ось, тобто в якийсь момент вони вже непридатні по кольору можуть бути для носіння, тож недовго, нетривалий час зберігають вони свій такий білий колір, але мене влаштовує. Якраз в момент, коли вони вже затерті і їх не можна носити, можна купувати наступну партію. Тут вже 3 пари діти розібрали, а це ось залишилось, розмір 39-42. Далі. Отже, канцтовари. Так як вже сьогодні наступний день, понеділок, учбовий, діти вчора збирались. Те, що залишилось, дещо ні. Я не впевнена, що зможу одразу казати вам по цінах. Це, звичайно, доволі коштовно і якісні канцтовари, наприклад, Мапет, всесвітньо відома марка, ось такі ножиці, ось такий клей, олівець. У нас щороку дають нам списки, в яких можна прочитати, згідно їх збиратися. Щось у нас залишається, не все нове постійно треба. Але все одно, наприклад, одна з таких вимог – це механічні олівці мають бути, окрім звичайних. Так, ось така ручка на 4 кольори теж вимагаються, щоб у дітей були саме такі ручки. Вони пишуть різними кольорами в школі під час уроку, і треба ось швидко змінювати колір. Тож, ось Made in France написано. На ручці цікаво. Бік — це французька марка. Ні? Думаю, що ні. Але зроблено у Франції. Французи дуже люблять, щоб було <laughs> зроблено саме у Франції. Скотчі це теж. І що в нас тут? Так, дещо діти взяли зараз, дещо візьмуть трохи пізніше. Дещо було і взяли на, ну, от, наприклад, як кольорові олівці, є вже розкидані, <laughs> і зібрати ось таку палітру складніше і довше, тому я взяла це недорогі олівці. Спробую знайти швиденько в чеку і скажу хоча б кілька цін, щоб ви розуміли приблизно порядок наших закупів. Так, це у нас що? Це ручки ось.
27 штук. Так, дуже важко тут всі ціни розібрати, але ось такі гумки коштують євро 0,6 одна упаковка. По євро 40 невеликі зошити. Ось в клітинку вдалося купити, хоча стандартні зошити тут мають ось таке розлінування, ось такі клітинки, і щоб знайти наші звичні клітинки, треба ще постаратися докласти зусиль, як то кажуть. Знайшли ось ці, це не звичайні зошити, а тут можна ці листки відривати і в папку десь підшивати їх. Теж дозволено такими користуватися зшитими папками, щоб не носити всі зошити. До того ж можна таку папку зробити на кілька предметів. Але ось клітинка така потрібна для математики, геометрії в першу чергу. Тут їх кілька штук було, і вони коштують 2,90. Так само 2,90 коштує ось такий зошит. Тут обов'язкова вимога була мати ось такий гаманець, не гаманець, а кишеньку скоріше. Ось таких було 4 зошити по 2,90. Ці коштують 3,20, вони більшого формату, 24 на 32 сантиметри, але виглядають так само. Теж таких 6 було, там майже на 18 євро вони обійшлися. Ось, власне, цей набір коштував 5,50. Та й таке. Ці олівці дуже дешеві, вони 75 центів коштують, тут 18 кольорів, тобто на євро 52 набори олівців, вони, може, не супервисокої якості, але ж, знову ж таки, на якийсь час вистачить, поки вони всі не розгубляться. Ось у нас є і дорожчі, і якісніше, звичайно, тобто я це такий швидка допомога. Ці набори взяла, щоб було лінійки. Так, швиденько, мабуть, більше нічого такого не запам'ятала. Ось ці коштують євро 20 такі ручки. Ну, власне, все, що я хотіла показати. Особливо, ну, що зошити виглядають не дуже звично для нас, як зараз то ми, звичайно, вже третій рік до них звикли, четвертий навчальний рік тут. Але ось, ну, вони доволі коштовні, дещо у нас залишилося з минулого року, ну, як я вже і сказала. Ми ще придбали продукти деякі, і вийшла в нас чек на 260, 259 євро. Ось такі ми зробили <laughs> швидкі закупи. Звичайно, це не все. Щось буде знову, там ще калькулятор треба докупити Петру, бо в старших хлопців є, а є така теж вимога. Все інше має вистачати. Можливо, там ще виявиться, що циркуль загубився, здається, в когось у Семена, здається, зламаний циркуль. Треба <clears throat> буде про це подбати, додатково ще їздити купувати. А в магазині, в супермаркеті зустріли українців. Ну як українців, коли вони спочатку ми їх почули, а потім вони вже до нас підійшли, бо почули нашу мову, а вони розмовляли російською. І коли я почула, що вони переводять ціни на гривні, обирали теж зошити, діти, троє дітей там в школу збиралися, то було зрозуміло, що таке українці. Порозмовляли з мамою, з жінкою про те, хто вони, звідки вони там неподалік мешкають від цього містечка Рока, де торгівельний центр, тобто ще ближче до Тулузи, ніж ми. Теж більше 2 років тут живуть і так далі. Що цікаво, каже, вона каже, ми позавчора повернулись, кажу, а ми вчора повернулися з України. Їхали вони автобусом, повертались з дітьми, вона. Ось, і якось так швидко, кількома словами перекинулись, і я шкодую, що не обмінялися контактами, чи принаймні можна було сказати їй про цей канал, щоб, якщо цікаво, підтримувати далі спілкування. Не знаю, <laughs> немає в мене такої звички, і така думка до мене надійшла вже трохи пізніше. Щось таке, мабуть, підсвідоме спрацьовує, якось якийсь бар'єр стоїть не обростати тут зв'язками. Якось не знаю, чому мені ще треба про це подумати. Що ж сталося, чому в мене не виникло першої такої думки, бажання підтримати далі спілкування, чи, можливо, є якась впевненість, що ми обов'язково ще зустрінемось десь, буде нагода поспілкуватися і вже впізнати одна одну, одні одних. Чи, можливо, в цьому ж супермаркеті колись ще раз пересічемось, хоча, ну, це таке випадок рідкісний, збіг обставин, що їм теж ось знадобилося їхати саме сьогодні і купувати собі канцтовари для школи, для дітей. Вони, до речі, з Києва, з Гостомеля. Ось. Ну, все. На сьогодні буду закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Трохи такий інший формат, вже більш спокійний, мені здається. Хоча ще доїжджаємо, ще <laughs> тут не приїхали, не зупинилися, ще купа справ, які треба вирішувати. Ось і сьогодні в понеділок, коли діти вперше пішли в школу, є нюанси, є про що розповісти. Тож зустрінемося в наступному відео, обов'язково покажу, розкажу, що сталося, які в нас новини, куди ми рухаємось далі. Ну, все як завжди. Дякую вам за вподобайки, дякую, що залишаєтесь на каналі, цікавитесь відео. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, це теж дуже важливо. І все, побачимось в наступних відео. Бувайте!